Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас буде невеличкий обзорчик на мій новий мотоцикл Loncin LX300. Що я про нього вам можу розказати? Тут вже встановлений 300-й двигатель з водяним охолодженням. Дивіться, отут є два радіатора, один, там другий. Тут должен бути стоять термостат, але тут його немає, як завжди не ставлять. Що ми маємо? <coughs> 29 кінських сил, два розпредвала, 4 клапана, вентилятор охолодження на радіаторі стоїть, масляний фільтр. Ну, наверное, я думаю, що це звичайний карбюратор, якийсь він там називається, якось я навіть не знаю. Ну, в общем, непоганий. Вилка перевернутого типу. Колеса 21, 18. Фара, приборка, все те саме, що і на 250 осталося. Мономортизатор. Що я про нього вам хочу сказати? Був у мене Лонсі 250, то я вам скажу, що, понятне діло, що 300 набагато резвіша. 300 набагато резвіша і крепша. На підйом, допустим, по горам, вона тяговитіша. Ну, понятно, що і більше лошадок. Вот. Це таке. То есть з 250, якщо рівнять, то тут нічого не змінилося, крім двигателя. І все. А все те саме, як було, так і осталось. Ну і вес мотоцикла складає десь 160 кг. По висоті я не пам'ятаю до сідушки, яка там висота. Ну, а так більше нічого. Вирішив зняти такий коротенький обзорчик, так як придбав нову камеру і думаю, зніму, подивлюся, яке буде качество відео. Встановлений мономортизатор з подвіскою ProLink. Тут у нас є окошко для масла. Масло наливається 1,5 літри. Масло 10В40 заливаю.
Потужний агрегат, хорошо себе проявляє як і на розгон, так і на підйом. Тобто максималку на ньому їхали поки що 147 на зв'язках 14, по-моєму, 14,45, я навіть не пам'ятаю, я ще не міняв. Я не знаю ще, які тут зв'язки стоять. Це таке, 6 передач. Звісно, якби трошки уменшити вес цього мотоцикла, я думаю, він би був набагато різвіший. Так, розгон, динаміка в нього нормальна, в принципі. І довгі передачі. В принципі, мене устраює. Зараз на даний час, на даний момент я катаюся на цьому мотоциклі. Мотоцикл мені подобається. Всім дякую за перегляди, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока.